Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Сьогодні я вам хотів би відкрити Америку. <laughs> Я не Колумб, але по вуликам. Всі е, знають, що в Америці гніздо, оцей білий діп, він називається, діп називається, да? Він на двісті тридцять міліметрів у нього корпус. Другий оцей оранжевий, то він на сто шістдесят, він називається середнім корпусом. А оцей верхній, ну цю реєчку, це я вже сам добивав, щоб зайшла рамка на сто шістдесят от цього. Тому що я тримаю двісті тридцять і сто шістдесят. А цей йде зверху двісті сорок п'ять, чи цей сто сорок п'ять. На скільки тут? На п'ятнадцять, півтора сантиметра, півтора, п'ятнадцять міліметрів менший. І як вони тримають? Вони тримають в одному гнізді, потім розширяють не гніздом, бо тому що цей на двісті тридцять це буде забагато розширяти. Вони додають середній корпус. Medium, medium називається. Оце його на сто шістдесят. Потім вони отут замість цієї реєчки ложать решітку і зверху ставлять уже медові на сто сорок п'ять. Оце отака їх технологія, як кажуть, по паспорту. А вже хто як тримає. Багато хто тримає на двісті тридцять тільки. Як у нас великих полів тут немає, у нас тільки вон гори і фермера, які тримають худобу. То ми збираємо так от. Краще поставити один раз на сто шістдесят, потім знов на сто шістдесят. Десь так. <clears throat> І ще хотів показати вам різницю в пластиковій вощині. Так, от дивіться. Оце на пластиковій вощині запечатаний мед. Бачите? Від бруска до бруска. Від бруска до бруска. Так приблизно і матка сіє. А ось у мене сім'я була, осипалася, чи це злетіла, правда, по осені. Оставила розплід. Подивіться, як вони відтягують тут на палець. Бачите, і тут теж так. І видно ось, де зад був рамки. І тут зад трошки за, донизу запечатали. Переходи всякі роблять. І от настільки вони сантиметра на два низ не, не допечатують.
От уже тільки одна є вигода чи перевага пластикової вощини. Ну, на цьому все. За такий короткий ролик. Вибачаюсь, дякую за увагу.